Вітаю, друзі! Я знову замовила тофу. Багато тофу. <laughs> Замовляю відразу багато, тому що не хочеться платити за доставку за один шматочок. До того ж, я замовляла не тільки собі, а ще знайомим, друзям. Е, хто не знає, тофу – це високобілковий продукт, зроблений з якісної сої. Важливо, щоб він був зроблений з якісної сої. Насправді, багато людей бояться сою, а говорять про те, що білок потрібно отримувати з м'ясних продуктів. Але наука, багато досліджень різних вже давно довели, що білок, який знаходиться в рослинних продуктах, засвоюється набагато краще в організмі людському, ніж продукти із тваринних, білок із тваринних продуктів. Тому бажано нам все-таки шукати білок у рослинних продуктах. І насправді, повірте, дуже багато є продуктів з рослинним білком. До того ж, білок є практично у всіх рослинних продуктах, просто в різних пропорціях, в різній кількості. Але бобові – це саме краще джерело білка, а також дуже багато корисних різних амінокислот і корисних речовин, те, що ви не отримаєте з рослин, з тваринних продуктів. Тому я люблю тофу, у нас діти люблять тофу їсти просто без нічого, комусь він не смачний, хтось його дуже любить, але я переконана, що можна полюбити будь-який корисний продукт, коли ти розумієш, що він дійсно корисний. І тофу, я вважаю, це один із тих сирів, який дійсно принесе користь, а не повно хімії чи холестерину в наш організм. Тому тофу рекомендують їсти кожного дня, хоча б по дві скибочки, особливо для жінок, для гормонального здоров'я жінок. Це такий вологий сир, пористий. В нього структура така, бачите, він вологий, ламається ось так. І має солоний, солоний присмак. Звичайно, він не дуже схожий на твердий сир, але це окремий продукт, який і не має бути схожий на твердий сир. Скажу так, зате він дуже корисний. Зберігається він у Воді. Ось його привозять, пакують у вакуум, і він тут з водичкою, тому що це він вариться. І якщо хочете зберегти, то його можна покласти в лоточок у водичку підсолену і в холодильнику. І можна змінювати водичку раз у день, і він так зберігається. Він любить вологий, у вологому середовищі зберігатися, не в сухому. Це супер свіжий сир, тому що Ольга, яка його робить, вони його роблять в понеділок чи вівторок, і в середу його вже прислали нам. Тобто кожен тиждень вони роблять свіжу партію і присилають. Мені подобається, що він ось такий, він такий м'який. От справжній тофу має бути м'яким, а не таким твердим і резиновим. Це говорить, що він такий якісний, приємний дуже. Я люблю його на хліб, люблю з авокадо, оливками, якоюсь зеленню, з овочами. Ну, це те, що в мене сьогодні було. Тофу також можна додавати до салатів різноманітних овочевих, а також обжарювати. Хтось обжарює в яйці, хтось просто на малень-, в маленькій кількості змазаної пательні маслом. Ем, тому можна використовувати в різних стравах, але нам найбільше подобається він ось в такому вигляді, свіжому, найкраще. На жаль, в Узині ніде не продають тофу. Деякий час його продавали у Форі, потім перестали продавати. Я розумію, чому, мабуть, не було попиту, і він проходив строк придатності його, невигідний продукт. На жаль, люди не розуміють цінності цього продукту і не купують. Тому нам доводиться замовляти його в інтернеті. Я шукала довго, де замовити свіжий, смачний тофу, ось знайшла тут. Рекомендую, я напишу е, посилання на сторіночку Ольги е, вам. Якщо хтось захоче також замовити собі цей сир, то замовляйте у неї.